Студія Котофії Представляє Українські народні казки Спеціально для проекту Батьківська книжка. Українська народна казка. Скільки в небі зірок читає Сергій Пронін. Жив собі дуже багатий чоловік. Він часто хвалився. Що краще за нього ніхто не живе, бо він ніяких клопотів не має. Дізнався про те цар і дуже розгнівався, як таке може бути, що цар має клопоти, а хтось їх не має, написав цар чоловікові листа, давши йому два завдання що порахував на небі всі зірки. І щоб написав цареві, де середина світу, дав термін чотири дні. А якщо цього не зробить, то зніме цар йому голову з плечей. Прочитавши листа, багатий чоловік дуже зажурився, то відався про це один циган і запропонував чоловікові піти замість нього до царя. Якщо той дасть йому корову, я тобі дам і три корови, якщо мене виручиш, відказує багатий. Тоді циган помився, поголився, переодягнувся, сів на коня і поїхав до царя. От я і приїхав до вас, славний царю, зі своїми відповідями на ваші запитання, каже циган цареві. Тоді цар питає, Ну, чи порахував ти скільки на небі зірок? Порахував, відповідає циган. То скільки ж на небі зірок? питає цар. Саме стільки, скільки на цьому коні волосин, відповідає циган. Якщо не вірите, славний царю, то самі порахуйте. Бачить цар, що відповідь дана. І не знає, що на це сказати, задає друге запитання. А де ж середина світу? Циган покрутився на однім місці, вдарив палицею об землю і каже Якраз тут і є середина світу. Якщо не вірите, славний царю, то переміряйте. Не знав цар, що й на це циганові відповісти. І відпустив його додому. Приходить циган до чоловіка і розповідає, як було віддячив той циганові, дав три корови та ще й триста золотих грішми. Оце тобі цигане за те, що ти мене від смерті врятував, сказав на прощання. І з того часу на небі зірок раховано, не перераховано. А де середина світу, того й досі ніхто не знає.